Нещодавно закінчився опалювальний сезон. А як ви його оцінюєте?
Нормально.
А чи було взимку тепло?
Жарко було. Да.
У нас все добре, у нас в квартирі тепло, все хорошо.
Достатньо тепло було взимку. Ну, в даний конкретний момент досить тепла погода, тому не відчувається дискомфорту. Але якщо буде погіршення погодних умов, то, думаю, ми відчуємо на собі ще некомфортну атмосферу у наших оселях.
А дуже гарно. Надо хоч трошки у війну економити було. 25 нижче не було. Ні разу камін не включали.
Прекрасно, треба було ще раніше відключити.
Чи було взимку тепло?
Терпимо.
Дуже гарно. Чуть тепленько було, <laughs> все гарно.
Взимку тепло, так?
Так. Ну і зима була не така дуже холодна, то ну, добре, добре.
Нормально, в квартирі тепло було. Для нас достатньо, у нас панельний будинок, тому ходили в спортивках, футболках. Коли сильні були морози, то могли кофту надіти. Тобто все добре.
Дуже добре. Було, жарко було.
Все чудово було. І тепло, і навіть вимкнули батареї раніше. Мені це прям супер. Так.
Нормально, закінчився, і слава Богу. Добре, що рання весна.
Чи було взимку тепло?
Ну, скажімо так, не було холодно.
Ну, дуже добре, задоволена, тепло було. Але можна якось зробити так, щоб регулювати температуру. Що якщо так уже занадто тепло, то щоб трішки <laughs> прикручувати, щоб з такою метою економити тепло.